Все можуть ковалі. У Івано-Франківську відбулась виставка «Орнаментальне ковальство дві тисячі одинадцять». Майстри металу з усієї України та світу привезли на огляд мешканців та гостей міста близько сотні унікальних авторських робіт. Серед експонатів – букети троянд, настінні бра, картини, чудернацькі тварини та навіть ось така скрипка. А ще ціла колекція різноманітних кованих підсвічників. Своїми роботами, кажуть організатори, майстри довели, що ковальство – це не ремісництво, а справжнє мистецтво.
Тішить те, що, по-перше, що везуть роботи, хочуть виставитися. І рівень, загальний рівень на Україні зростає ковальства. І ми, нас тішить те, що ми впливаємо на цей процес. Тобто, залучаючи іноземних гостей, які вносять свої якісь цікаві тенденції, студенти наші дуже зразу переймають і потім застосовують. Тобто йде взаємообмін ідеями з різних країн світу.
Заслужений художник України зі Львова Олег Боньковський – один з перших, кому належить відродження ковальського мистецтва. На виставку майстер привіз ось таку металеву скульптуру. Це матір, яка тримає на руках немовля. Все геніальне просте. Саме так описує коваль свою роботу «Спи, синочку, спи».
Це кусок желіза. І це другий кусок желіза. Із цих двох кусок желіза є виражена ідея. І вона, по-перше, ідея Христа, друга ідея любові, третя ідея, що я мак, мінімум затратив, так сказати, енергії. Я просто взяв, розрубав і поставив речі, які можна зробити.
На виставку завітали чимало поціновувачів художнього ковальства. Народження такої краси зі шматка металу зачаровує глядачів.
Захоплення. Захоплення. Я захоплююся, що люди мають праву руку натурально, а я і з лівою нормальною рукою.
Найбільше вражає те, що професіоналізм, з яким зроблено ці вироби, і з якою любов'ю і вкладеною душою, допустим, зроблені ці вироби, це дуже відображається в цих роботах і, ну, дуже подобається.
Цьогоріч виставці «Орнаментальне ковальство» виповнилося рівно десять років. Організатори обіцяють вже наступного року підготувати для мешканців Івано-Франківська виставку робіт молодих художників по металу з різноманітних навчальних закладів України та світу.